У Ромнах поліцейські викрили неповнолітню дівчину у грабежі. Як встановили правоохоронці, ввечері близько двадцятої години на місцевому стадіоні п'ятнадцятирічна підозрювана підійшла до однолітки і без причин нанесла удари по обличчю. Далі звалила її на землю та за допомогою запальнички намагалась підпалити волосся. Після чого нападниця дала змогу потерпілій підвестися на ноги, але пригрозила застосуванням фізичної сили і наказала дівчині зняти з себе одяг, що остання й зробила. На цьому підозрювана не зупинилась, вона відібрала у неповнолітньої одяг, особисті речі та телефон, а вже потім покинула місце події.
По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною першої стаття двісті дев'яносто шість хуліганство та частиною четвертої стаття сто вісімдесят шість грабіж Кримінального кодексу України та вже оголошено неповнолітній про підозру. Наразі слідчі звернулися до суду з клопотанням про обрання щодо підозрюваної міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.
Відомо, що п'ятнадцятирічна нападниця і раніше потрапляла до поля зору правоохоронців. За вчинене їй може загрожувати до десяти років позбавлення волі.